Міліція затримала чотирьох чоловіків, які викрали та побили жителя Івано-Франківської області за те, що той нібито вкрав гроші з скарбниці, в яку люди робили пожертви на потреби Євромайдану. Розправа над ймовірним крадієм почалася в українському домі. Туди чоловіка привезли машиною.
Мене виштовхали, пішли на український дім на третій поверх, там били. Там били небагато, їх було. Потім спустилися на перший поверх, та ще там били.
Після цього чоловіка знову запхали в машину і повезли до Дніпра. Там його витягли на вулицю і продовжили бити та вимагати, аби він віддав чотирьом нападникам 14 тисяч гривень, які нібито вкрав. Випадкові свідки, які бачили, як зв'язаного чолов'ягу витягували з машини, викликали міліцію.
Надійшло повідомлення про те, що невідомі особи під Вантовим мостом з автомобіля витягли чоловіка з зав'язаними руками та повели в напрямку річки Дніпро.
Всіх чотирьох учасників побиття міліціонери затримали. Розслідування цієї справи триває.